До теми перемовин, які відбулися напередодні, ми повертаємося вкотре впродовж сьогоднішнього нашого інформаційного ранку. І, зокрема, президент України Володимир Зеленський напередодні ввечері, опісля зустрічі вже і опісля прес-конференції з Дональдом Трампом на своїх сторінках у соціальних мережах він, зокрема, подякував Трампу за чудову зустріч, зазначив, що провели змістовну розмову з усіх питань. І Україна високо цінує прогрес, якого було досягнуто під час зустрічі української і американської делегації, зокрема напередодні і впродовж останніх кількох тижнів, про це зазначив Володимир Зеленський. Тож якраз детальніше про підсумки вчорашньої зустрічі ми і будемо говорити далі із нашим гостем. Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України у Білорусі в період дві тисячі десятого — одинадцятого років, доєднується до нашого ефіру. Пане Романе, вітаємо вас, доброго ранку.
Доброго ранку, пані Ольго, пане Микито.
Вітаємо вас, пане Романе. Тож, оскільки і американський президент сказав більш активно, так і більш стримано сказав президент Зеленський про прогрес, так зазначило і видання Sky News. Який, яку зараз таку проміжну оцінку цим перемовинам можна дати, на ваш погляд?
Ну, пане Микито, я думаю, що всі звернули увагу, що це зустріч була, яка кардинально відрізнялася від зустрічі двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Я б навіть сказав би так, от це дорога від двадцять восьмого до двадцять восьмого. Однак в ній є деякі фрагменти, які звертають на себе увагу. А перше, що я хочу зазначити, що помітили все, всі, це те, наскільки мало говорив президент України і в протокольній частині а, на початку, і на прес-конференції в кінці. А, переконаний, що і під час розмови президент не так багато говорив, як говорив Трамп. Не випадково Трамп запам'ятав бравого українського генерала. Це означає, що генерал Гнатов весь час поправляв ситуацію, бо Трамп, бачите, розказував про те, які досягнення на фронті має російська сторона. І тому начальник штабу, який дуже ретельно розуміє ці речі, мусив поправляти все це і говорити про те, що Москва йому бреше. А є ще декілька моментів, які привертають увагу, які дуже глибоко свідчать про те, а що насправді відбувається. Зверніть увагу, президент України змінив цифру з дев'яноста на дев'яносто п'ять. Тобто, дійсно, тут можна сказати, якесь просування є.
Але я хочу зазначити, що дуже важливо, щоб ми розуміли, навіть нуль цілих одна десята, якщо про неї говорять, вона не дає можливості досягнути результату. Ця цифра дев'яносто дев'яносто п'ять є абсолютно штучною. І зверніть увагу, як в ході прес-конференції Трамп декілька разів відмовлявся від оцифровування досягнутих результатів. Є ще річ, яка є крайньо неприємною. І е, її теж помітили дуже багато фахівців, це те, як тричі в ході діалогу Трамп а, переконував нас усіх в тому, що Путін хоче миру, те, що він хоче процвітання України, те, що він готовий а, вкластися в відбудову України. Ну, в мене було таке відчуття, що Трамп от-от скаже, що давайте Путіну присвоїмо Нобелівську премію миру. Тобто, насправді видно було, як на цій зустрічі а, позначилися відбиток телефонної розмови, яка відбулася напередодні між Трампом і е, Путіним. Разом з тим, е, треба чітко зазначити, що в мене було таке відчуття, ніби Трампа за ухо прив'язали ниткою, ото як малу дитину, а коли з нею граються. Як тільки він намагався перейти а в оці його завчені фрази про те, скільки він війн припинив, які були президенти до нього, хто винуватий в початку а, війни, його так за нитку смикали, і він зупинявся. Тобто явно було о, видно, що він знаходиться в якихось рамках. Що це за рамки були? Після телефонної розмови з Путіним він запізнився майже на півгодини на зустріч. Це означає, що його просто готували і вказали на недопустимість таких речей. Однак президент України Зеленський мало говорив, але стоячи на прес-конференції фінальній, він дуже чітко показував невербальною лексикою, як він відноситься до всього того, що відбувається, і до тих фраз, які говорив президент Трамп. Зверніть увагу, ці переступання, погляди вниз на взуття, переложування на столі, міміка, то посмішка, то така ухмилка і так далі. Особливо в момент, коли Трамп розповідав про те, як Путін старається запустити роботу Запорізької атомної станції і так далі. Загалом, в підсумку, можу сказати, що перше, дуже важливо, що не відбулося повтору двадцять восьмого лютого, це само по собі добре.
Добре про те, що домовилися домовлятися, і це чітко видно з того, що подалі буде робота, бо чітко сказано було, особливо Трампом, на питання, а якщо Росія не піде, що далі? Відповідь була, якщо ні, то буде далі вбивство. От, і оце от оці три позиції якби треба винести як фіналізуючі. Важливість ситуації, чи не найважливіше, що в цій ситуації є, це те, що Вашингтон, Київ і Європа працюють спільно. І ця телефонна розмова, яка відбулася президента Трампа, президента Зеленського за участі європейців, причому великого числа європейців, вона дуже дорого коштує. І це найвище, що було досягнуто в цій розмові. Ну і якщо брати оцінку загалом в оцифровуванні, то я думаю, переконаний, що тут права Урсула фон дер Ляєн, яка поставила четвірку. Вона сказала, що результат зустрічі хороший. Ось на що можна орієнтуватися як на об'єктивну оцінку того, що відбулося в Мар-а-Лаго.
Пане Романе, ви, зокрема, згадали про телефонний дзвінок, який відбувся між Путіним і Трампом напередодні зустрічі Зеленського і Трампа і української і американської делегацій. А на прес-конференції потім Трамп зазначив, що опісля він також матиме телефонний дзвінок із лідером Кремля. Які можемо мати очікування ми далі? І, зокрема, це буде дзвінок просто ділитися враженнями і тою інформацією, яка була на перемовинах вчора, чи що може це означати далі?
Ну, е, загалом, якщо ми зараз подивимося, що лунає з Москви, то там е, Путін все побідяє. Вибачте за цей сленг, але він перемагає, він, е, його війська захоплюють територію, що є неправдою. Е, подивіться на це не з точки зору, правда це чи неправда, а для з якою метою це все говориться. Тобто явно е, Путін і його кліка готують до чогось російське суспільство. До чого? Е, зрозуміють прекрасно всі, що це елемент брехні. Але до якої брехні йде Путін? Моє переконання в тому, що змістом розмови, яка була, власне, було не стільки питання миру чи війни, а як двосторонніх відносин. Зверніть увагу на це рішення про двох, про дві робочі групи. Воно це рішення про що? Про двосторонні відносини між Кремлем і Вашингтоном, чи про питання війни і миру?
А те, як нерозбірливо на це питання відповів Трамп на прес-конференції, а потім ще й чомусь зобов'язав президента України на це відповідати, питання не сформовано у вигляді відповіді. І насправді, з точки зору от дипломатичних правил, якщо е, і мав відбутися дзвінок, а ми бачимо, що його не відбулося, то суть цього дзвінка мав бути у відповіді на питання, так будуть ці робочі групи, не будуть, хто в них має входити, тому що насправді, судячи з того, як відповідали і Трамп, і президент Зеленський, то питання це на зустрічі не проговорювалося. Воно лише спонтанно виникло на прес-конференції, бо зрозумілої і чіткої відповіді з обох сторін воно не отримало.
Пане Романе.
Зверніть увагу, як шукав прізвище Трамп, а ще більше шукав прізвища президент Зеленський. Це означає, що деталі не проговорювалися. Ну не можеш. Я розумію, що Трамп не пам'ятає, з ким він працює. І це, це очевидно, це всі бачать.
Пане Романе, ага.
Але президент Зеленський дуже добре знає людей, з якими він працює. Але він, окрім тих, хто ведуть переговори загалом, він не назвав жодного іншого прізвища. Це відповідь на питання, що розмова не велася. А Трамп мусів після розмови цієї відтелефонувати. І тому, на моє переконання, скоріш за все, змістом розмови наступної буде не стільки тема війни і миру, скільки тема двосторонніх відносин. Зверніть увагу на те, як Москва намагається перевести Вашингтон з питання трьох- чи трьохсторонніх відносин в проблематиці війни і миру до двохсторонніх відносин, до економічних питань, бізнесу. Тобто їм треба чимось прикрити цю срамоту, яка вилазить про те, як Віткофф, оточення Трампа займається бізнесом на крові, використовуючи оці так звані зупинки війн. І тому вони поспішають до того, щоб з'явилася якась група, де лунали питання двостороннього бізнесу в ченчу. Ну і друге питання – це відновлення дипломатичних відносин, там вони говорять про це, потім глобальної безпеки, ядерного роззброєння, яке теж є прикриттям всього іншого процесу, бо воно не потребує додаткового діалогу, якщо продовжувати ті договори з питаннях стратегічного обмежень, які на даний час уже діють і не вимагають підписання додаткових протоколів.
А чи можемо зараз трошки, і може навіть спрогнозувати, до чого зараз веде Кремль і оточення? Бо ми згадали про перші реакції з боку європейських партнерів, ви сказали про Урсулу фон дер Ляєн, яка виставила оцінку чотири, визначила як хорошу, так, результати цієї зустрічі З російського боку є реакція поки що така обмежена постом в соцмережі X, представником, спецпредставником Кирилом Дмитрієвим. Він подякував президенту Трампу, сказав, що весь світ цінує мирні зусилля президента Трампа і його команди. Зараз ось таку заяву радше сприймати як це такий акт цинізму, чи це можливість, можливо, для Кремля якусь витримати паузу, аби згодом дати більш виважену позицію як реакцію на зустріч Трампа і Зеленського?
Ну, перше, тут, пане Микито, нікуди не подінешся, бо Трамп – це особлива фігура, і тому тема лестощів тут буде на першому місці. І в цю гру, даруйте, але в неї будуть грати всі. Європа, Росія, Україна в тому числі. Треба віддати належне, що українська сторона тут діє, ну, з моєї точки зору, поки що в рамках дипломатичного протоколу і не дозволяє собі цих уже аж любовних представлень про Дональда Трампа, які звучать іноді з російської сторони чи від окремих європейців, інших світових лідерів і так далі. Що в цьому відношенні от може відбуватися далі? А, важливо, що, як ми бачимо, в трійці, тобто Вашингтон, Брюссель і Київ, ситуація перейшла у спокійну тональність, без надривів, і це дуже важливо. А, я постійно це підкреслював. А, яка б ситуація не була, коли ви одягли костюм і прийшли на дипломатичну зустріч, забудьте про ваші емоції. Іначе ви в жодному разі не досягнете поставленої мети. Перейдіть на лексику, зовнішні свої емоції, вербальну і невербальну лексику, так, щоб це дозволяло вести розмову, виходячи з того, хто ваш співрозмовник. Це завжди треба пам'ятати. І в цьому випадку, як мене учили старші, мої вчителі, що треба більше знати, чого не можна говорити, ніж те, що можна говорити. Хоч і те, що можна говорити, теж треба контролювати. Так от, оця зустріч, вона дуже чітко говорить про те, що треба в цих рамках далі продовжувати розмову. Тепер, чи може вона швидко завершитися а, укладанням угоди про мир, тим більше справедливий мир? А тут я можу сказати, що дорога до цього дуже довга, і поки що, із того, що я чую і бачу, навіть маленького світла в кінці тунелю немає. Тобто навіть тунелю цього немає. Рух іде в якомусь просторі, який описати неможливо. Тому що все те, що говориться, ну давайте от торкнемося лише одного питання, як ілюстрацію. Кажуть, гарантії безпеки. Ми хоч якийсь текст бачили? Ми не бачили його. Ми навіть не чули складові безпеки. Що таке гарантії безпеки у відповідності до п'ятої статті Вашингтонської угоди? Якщо ми подивимося заключний абзац цієї статті, там іде мова, що кожна країна сама визначає свій вклад в захист тої країни чи групи країн, на яку здійснено напад. Тобто, це означає, що Сполучені Штати, говорячи про це, кажуть, що тоді, якщо це відбудеться, вони будуть визначати, що і як робити. То це ще гірше, ніж Будапештський меморандум, даруйте. Там прямо написано, що вони дають гарантії безпеки, а тут взагалі нічого немає. І не випадково про це говорили ще тоді, коли Джорджа Мелоні про це сказала. Тому, а, перше, очевидно, що діалог перейшов в спокійну тональність, але буде обнадіяним, що це дуже швидко дасть результат. Даруйте, але я так сказати не можу.
Дякуємо, пане Романе, за ваші думки і що мали можливість доєднатися сьогодні до нашого ефіру.
Спасибі.
Роман Безсмертний, <clears throat> історик, дипломат, надзвичайний повноважний посол України у Білорусі у дві тисячі десятому — одинадцятому роках, був гостем проекту «Суспільна студія».